Зима – це час загоєння ран, час супротиву й довгих розмов з собою. Час, коли на білій землі видно чорні й червоні сліди. Час руйнування і сну. Зима – це час, який зупиняється, як і ти. Зупиняється, щоб піти знову. Стоїть, щоб навчитися розуміти усіх навколо. Зрозуміти, де він та звідки прийшов. І коли, вкотре, замикається коло, він починає бігти, починає летіти на випередки з тобою, старається обігнати тебе, старається зникнути. Йому, як не дивно, майже вдається. Адже тікати найкраще тоді, коли ніхто не помічає. Не ловить за горло, вимагаючи спростувати чи заперечити, не торкає рукою в надії призупинити, не дивиться тобі вслід. Словом, найкраще, коли не знає. Не пам'ятає той, хто не згадує облич та імен, не згадує знаків та упереджень, але усе спростовує. Історії, що починаються із завершення, єдині мають право на успіх. Кожен вчинок має шанси на успіх. Кожна дія має право на успіх. Кожен погляд повинен бути побаченим. Кожне слово повинне бути почутим, наче останнє. Кожен крок стає впевненим та не схожим на попередній. Сніг падає в ноги з часом. Тільки ти, як завжди, відстаєш. Мовчати, ніби набрала в рот землі, і просто крізь тебе дивитися. Ніби ти розблюрена пляма, і все, що залишається, ковтнути, щоб не відчувати між зубів неприємного скрипу. Мовчати, ніби не чекаю відповідей, бо ти забираєш у слів їхнє значення. Крізь тебе дивитися, ніби стаєш щоразу прозоріший і прозоріший, аж поки не зникнеш зовсім. Мовчати, ніби страшно, бо раптом на язику те, що в голові. Мовчати, дивитися, бо кожне вимовлене слово – це цук-цванк. Я прикріпляю м'які ганчірочки на двері, щоб не грюкали. Я прикладаю до вуха руку, бо від звуку боляче. Я вживаю безособові речення, я вшиваю безособові речі, щоб не спадали з мене схудлої. І я зберу по волосинці усі зв'язки, усі ключі за ниточки, і я торкатимуся кінчиками пальців, ніби лезами. Я лялька-motanka, що перетворюється на месницю. Я буду переслідувати вбивць аж до вузла на їхній шиї. Все частіше не бачаться сни, забуваються риси обличчя. Ще буквально вчора були, а сьогодні із пам'яті зникли, тільки більше є тіло пітьми, тільки тонше є світло.
Вже давно не хапаюся за ненавмисно написані вірші. У голові метушаться слова, сперечаються, хто із них ліпший, серед них є й твої, зокрема, але хочеться тиші. Лише ввечері біля води, що виблискує ніби рибина, заколисую думи усі, видихаю слова без упину. На губах залишається сіль. Але хто в тому винен? На темнім тлі розчорненого ґрунту, в новій оправі безнадії таїну, несуть сніги, вітри, не взнавши пункту. Несу зневіру, творчості несу. Як Бог помер у лоні безнадії, проходячи повз снігу заметіль, стаю, аби поезія спада на вії, яленником твоїх розлогих піль. Візьми мене, розтьми мій біль у ранах. Візьми мене, знеси думки до птиць. Від темряви рятує тільки спалах, зумовлює подразнення зіниць. Хоч світлий сніг лиш спомин освітає, холодний наший, темний спомин зла. Вдаряється нам в лікоть гострим краєм зима. А ти знаєш, сонце ніколи не сходить, каже мені мій друг. Ми сидимо на липневій траві, що лоскоче коліна й лікті. Ще він питає, а що ти робитимеш, якщо я раптом помру? Ще він питає, якщо всі кудись втікали б, ти втік би? А ти знаєш, люди усі до одного крутяться, як земля. І по суті у кожного з нас новий день, завжди останній. Хто визначає, що найцінніше? Всесвіт, чи ти, чи я? Що найцінніше в маленьких моментах ніхто ніколи не взнає. Ми сидимо, і звук павутиння влітає до наших вух. Ти знаєш, багато хто з нас не отримав листа і досі живе під сходами. День та ніч – це одне й те саме, каже мені мій друг, бо фішка у тому, що сонце по факту ніколи і не заходило. Місто велике, нещадне, відбудоване. Ти піднімаєшся, пітніючи і хекаючи. Кожна мова відлунює, кожен крок відгукується, кожен спогад нав'язується. Думки не складаються у слово, місто складається з металу й цегли, бруківки, бетону, міцних фундаментів. Місто влаштовує тобі емоційні гойдалки, вулиці складаються у візерунки на карті. На маршруті виявляєш закоханість, диспропорційність, тарганність. На кожному кроці знаходиш знайомі розбиті сходи, кав'ярню за рогом, зелений театр. Проте тут все, все одно, якесь інше. Місто спитає, чого ти вартий? Чи вартий ти слів, якими тебе назвуть?
Місто тебе випробовує, місто тобі не скорюється. Підйоми спрощують думки, крокуючи від стації до стації, мандруючи від гори до станції. Нема кварталів, а лише дистанції. Підйом складніший, ніж твої емоції, ніж вірші Міші Громового в еміграції. Місто дарує комплекс неповноцінності, проте, якщо правильно доторкнутися, віднайти ритм, у спішці зцілитися, залишити ряб на сітківці очей, воно обійме гілками метро, пустить до уламків своїх імперій і нарешті дасть себе приручити. Зустрічає тебе, похиливши голови в тихому шамотінні, обвітрене військо перестоялого кукурудзяного поля. Найліпше зі схованок твого народу тисячі розчинених наопашки входів, з яких вийти навспак часто не випада. Голоси за лісосмуги гукають, ледь бовваніть у повітрі між кленами. Три кроки вперед і зовсім не чутимеш. Так страшно тобі, так хочеться, щоб тут виросло високе поле води, де могли би сховатися всі. Обважчені ноги черкають незасклілу поки калюжу. Ступаєш вперед, ведеш за собою отарку дрібних скаламучених бриж. Голоси погасають, заходиш попри ряди і з головою, руками і брудом набитим на чоботи. Зник. Я люблю велич гір. Ні-ні-ні, не так. Мене це заворожує. Тут я мить у вічності. Скелі були мільйони років до мене, будуть після. Я роблю вдих, відчуваючи, як легені наповнюють пахощі чебрецю, теплого каміння, сонцепеку, меду. Стаю вагомішою з ними? Зовсім ні. Для цих могутніх брил я замала. Піщинка. Щось дрібне. Гори тримають мене легко, не я перша, не я остання. Все минало. Я теж для них минаю. Вітер, вриваючись в каньйон, лопоче крилами і хоче підхопити, бо має силу. Тримаюсь, стою, росту? Так. Бо саме з малих піщин виростають гори, вітрами обтесується міць, шквалами й дощами змивається бруд, оголюючи справжність. Тут нема потреби посміхатись чи плакати. Треба просто бути. Дрібкою у вічності для них, скелею для всіх, справжньою для себе. Ти ба, в країні від будинків залишаються вогняні клапоті, ними вкриті живі люди під завалами, а вона розкладною книжечкою світлини заморські викидає, вибрикує чи чітко вибиває, гупає, сорому немає. Сором. 40 днів від загибелі близької людини.
Дорога далека пеленою лелекою. Вона приречена зібрала речі всі в обіймах зі втечею від домівки зруйнованої розпеченої, яка пахне пряним печивом. Сльози солоні, як повітря нової місцевості. Чайки, хвилі, вітер, вибиті вікна й двері, уламки дзеркал калейдоскопом подій. Черги на митниці нудотною жувальною гумкою. З останніх сил надута бульбашка. Бац! І тріснув калейдоскоп. А вона залишилась під палючим сонцем, яке кусає і шипить. Розкажи туристам казочку. Ти сама живеш у казці, як принцеса, як попелюшка, з 7 ранку до 8 вечора гірськими дорогами, печерами, прірвами, анальгетиками. Носиш парфуми, гроші не пахнуть. Тільки фея ніяк не приходить. Замість неї маленький принц, який нагадує, що ми відповідальні за тих, кого приручили, навіть якщо безхатченки. Нате вам фото. А я бачила уламки її калейдоскопа.